Коли ми відкриваємо якийсь свій бізнес, чи це салон краси, чи магазин, чи ресторан, ми ніколи не говоримо «Я попробую». Ми робимо все для того, щоб цей бізнес розвивався, і до останнього ми стараємось е, щось змінити, щось зробити. Е, коли перший тиждень не прийшов ніхто в салон чи в наш магазин, ми ж не закриваємо його і не говоримо «М-м, це не моє, я не така, як ти, в мене це не вийде». Чому ми це не говоримо? А тому, що ми зробили велику інвестицію. Можливо, це були наші е, зекономлені гроші, можливо, ми навіть взяли кредит, позику для того, щоб відкрити цей бізнес, і ми знаємо, що нам потрібно все для того, щоб він ріс, щоб він розвивався. А в мережевому зовсім по-іншому. А знаєте, чому ми в мережевому говоримо «Ай, попробую»? Або коли ми одержали перше своє «ні», коли нам відповіли «ні, ні, нам це не цікаво, ні, мені не потрібний твій продукт, мені це не потрібно». І ми зразу кажемо «М, це не моє, я не така, як ти, в мене це не вийде». А це тому, що ми не зробили ніяку інвестицію, ми нічим не ризикуємо. Давайте будемо брати цей бізнес серйозно. Я вам скажу одне, що всі, хто взяли цей бізнес серйозно, ніхто не залишився з порожніми руками. Вони досягли великого успіху і приводять і свою команду до цього успіху. Давайте цінити те, що тут в цьому бізнесі ми не вкладаємо, не маємо ризику капіталу вклади, ми вкладаємо тільки в себе самого, в своє здоров'я, в свою молодість, свою енергію.